Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде знову таки про гранулятор для виготовлення пелет. Зокрема, що показує експлуатація такого гранулятора? По-перше, я вже вам розповідав, що там на сьогоднішній день встановлений електродвигун 18,5 кВт на 200 мм матрицю. Все робиться, звісно, скажімо так, спостережень власника того гранулятора, який виробляє пелети. І на основі його спостережень, на основі, скажімо так, практичних даних, отриманих при роботі, вже ми, скажімо так, вносимо певні зміни. Ну, не те, щоб в конструкцію, ну, зокрема, можливо, і в конструкцію. Все по порядку. Спочатку там стояв електродвигун, як пізніше вже з'ясувалося, 11 кВт, 750 обертів. Робили ми з розрахунку на роликах 140 обертів. Так. Ну, по факту там вийшло не 140, а приблизно 108, якщо бути точним. Ну, приблизно, плюс-мінус там, не суттєве. Далі. Двигуна в такому варіанті 11 кВт не вистачало. Поставили електродвигун 18,5 кВт із обертами в 1000. При наявному шківу на <clears throat> грануляторі, так, отримали, скажімо так, наступні параметри його роботи. Електродвигун 18,5 кВт під час сильного навантаження бере току в межах до 40 ампер. Це забагато. Є перевищенням його номінальних значень. І що було, скажімо так, які були спостереження під час роботи? При завищених обертах, оскільки оберти на роликах були в попередньому варіанті в межах 108, 105-108, то при електродвигуні в 1000 обертів оберти на роликах стали приблизно там, ну, точно не буду, десь в районі там 140, 150 чи 160, ну, не суттєво. Але власник каже, що за великі оберти ліпше було би, якби оберти були менші навіть 100, ніж 108 обертів на хвилину.
Чому так? Тому що і нагрузка, і, скажімо так, ефективність роботи гранулятора, вони були би кращими, ніж при збільшених обертах на роликах. Що і було зроблено. Щоб не зменшувати шків на електродвигуні, чого категорично робити не можна. Чому? Тому що шків уже, скажімо так, на 5 мм менший від норми. По нормі для профіля B 125 мм, там шків вже є 120 мм. Не суттєво, але він занижений. Хоча на <clears throat> радикальних змін в роботі, до радикальних змін в роботі це зменшення не привело. Тепер виточив я ось такий шків діаметром 304 мм. Зараз я вам його зніму і трішки тоді продовжу відео. Так, ось такий шків. Буде штатне кріплення на флянець редуктора. Під три ремні для профілю Б. Все зроблено правильно. Що покаже експлуатація гранулятора з таким шківом в такій конфігурації, я вам буду розповідати в подальшому. Ну, на сьогоднішній день є такі дані. Гранулятор хоче менших обертів. При менших обертах він працює більш ефективно, ніж при збільшених обертах. І в плані нагрузки на електродвигун, і в плані безпосередньо самого процесу грануляції. Знову ж таки, всі дані про роботу отримані від власника, який, скажімо так, своїми руками експлуатує то і бачить, що йому ліпше, і при яких розкладах, в якій компоновці він би працював би краще. В кінцевому результаті, я думаю, ми вийдемо спільними зусиллями. Я, скажімо так, як виробник і людина як власник, той, який безпосередньо працює на тому обладнанні і вносить зміни в його роботу. В кінцевому результаті можна вийти, я думаю, вийдемо на, скажімо так, ідеальний гранулятор для пелет.
Зокрема, який має бути редуктор, які мають бути підшипники, які мають бути там ролики, які має бути матриці, які має бути потужність електродвигуна, які там оберти на роликах і все решту. Так що в цьому плані ми працюємо. Це перше, що хотів би я вам розповісти. Можна сказати, що історія по пелетному гранулятору ще не закінчилась. Чекаємо на продовження. І відгуки від власника уже при роботі зі зменшеними обертами на роликах, от з отаким шківом. Тепер, ще що хотів, ось так настругали ми цього шківа. Тепер що хотів би вам показати ось таку річ. Дровокол для Макс Крол. Не стали ми робити, скажімо так, експериментів, пішли по шляху вже перевіреному, можна сказати так. Я зробив точну копію фактично свого дровокола, яким я користуюсь, який ви вже бачили на моєму YouTube каналі. Єдине, що мій дровокол працює на шківу з двома ремнями, цей дровокол буде працювати на шківу з трьома ремнями. Це <clears throat> поліпшить його роботу. Була задумка, і вона була би правильна, якби то все діло працювало на ланцюговій передачі з 19-мм кроком цього ланцюга, але ціна виготовлення двох зірочок сюди і на електродвигун, і на безпосередньо сам вал дровокола, ну, як на мене, вона є дуже, ну, м'яко кажучи, скажімо так, необґрунтованою. Тому і пішли по варіанту вже перевіреному. У мене працює відмінно, я думаю, що і у Івана теж буде працювати. Все стандартно, все так, як у мене, один до одного. До речі, у мене трішки менші підшипники в корпусі стоять, тут навіть більші підшипники в корпусі стоять. Ось такий дровокол, все зроблено. Ступичка на шпонці, щоб у вас не склалось враження, що я то все діло надів і зафіксував. Це є додаткова фіксація шпонок. Шпонки, не болти закручені у вал, а є в цій ступиці шпоночний паз, і я додатково зробив фіксацію. Хоча тут усе під запресовку, то все відео знімалося замовнику, як то все діло все збиралося докупи, все тут зроблено правильно. Сама робоча частина Вона складається з двох половинок, ступиці і безпосередньо самої, скажімо так, робочої частини, самої цього різьбової частини. Вона з'єднана, і от для фіксації я використав ось таку фіксацію. Нарізав різьбу, поставив болти з внутрішнім шестигранником. І все. Є фіксація. Підшипнички нові, підшипнички якісні, смазочка, шків. Все так, як має бути. Сьогодні-завтра збираємо то все діло на столик і йде на випробування. Ось таке сьогодні відео для вас. Що хотів сказати, будь ласка, що ви хочете сказати, пишете в коментарях. На сьогодні все. Всім дякую за перегляди. Не забуваємо підписуватися на канал. Всім до побачення. Ну і, як завжди, наше традиційне, чекаємо на наступні відео.